Цивільною людиною потрапив. Сусіди здали.
Чи одразу ви зрозуміли, що це, власне, вони вас зрадили?
Сказали.
Андрій Кирильчук пригадує, як на початку 2022 року він потрапив у російський полон. Тоді чоловік проживав у селі Благодатне Донецької області. Він – ветеран АТО та ООС.
Пішов на війну. Захищати батьківщину. Ну, я везде був. Докучаєвськ, Торецьк, Золотой, <laughs> короче, я вже не пам'ятаю.
У російському полоні Андрій Кирильчук був 3 роки і 3 місяці. Його звільнили у червні цього року. А 24 жовтня чоловіка зустріли у Рокитному на Рівненщині.
Дуже приємно, просто нема слов, я простий хлопець, просто вам скажу дякую.
Андрія батьки – виходці з нашої громади. Жили вони раніше в Залав'ї, це населений пункт нашої громади Блажівського старостинського округу. Зараз, після повномасштабного вторгнення, його рідна сестра з чоловіком прибули до нас як внутрішньо переміщені особи і живуть в Сновидовичах. З 16 по 21 рік він був учасником АТО. Ну і, мабуть, його сусід, як він сьогодні казав, показали пальцем ворогу у 22-му році, як зайшов ворог, де він знаходиться, і його помістили в СІЗО в Донецьку. Він деякий час перебував в СІЗО, в Донецькому СІЗО, потім він перебував в лагерях в Ростові, в Алтайському краї.
У мене просто нема слів. Дуже мені приємно. Я не ожидав такого. З дитинства мечтав сюди попасти, мріяв на Ровно, в Ровно. Тут мої батьки жили, родичі є у мене тут. Я їх не знаю. Знаю одного тільки там брата Федю. Та якось так. Будемо жити, привикати.
У громаді повідомили, що вже надали житло сім'ї Андрія Кирильчука. Надія Кривко, Олег Степанюк, Суспільне новини, Рівне.